двадцять четвертий канал, Катерина Соляр. Пане президенте, ви розпочали з того, що готові піти з поста президента, якщо це принесе мир Україні.
Ну, це не я розпочав.
Е, ну, ми цю презентацію, та, цю прес-конференцію розпочали з цього. А ще краще поміняти на вхід до НАТО, на вступ до НАТО. Е, у нас ще є одна обмінна одиниця, яка називається Курська область, яку півроку контролюють Збройні Сили України, її частина.
Ще одна. Тобто це ви зарахували як...
Ще одна, так, <laughs> вибачте. І, відповідно, ми її пропонуємо як обмінну одиницю, на відміну від всього попереднього. Але там її брати не хочуть. На що готові поміняти Курську область? І якщо не захочуть брати знову в, під контроль Росії, що нам з нею робити? Дописувати тепер до нашої території?
Ні. Нас цікавлять наші території українські, і в будь-якому випадку Курська область дасть нам можливість обмінювати цю Курську область на наші території. Я впевнений, коли ми дійдемо до питання територіальної цілісності і питання тих чи інших кроків, я думаю, нам це допоможе.